Так, друзі, всім привіт. Це у нас погодка, застала нічка, пізно на роботі. Сніг валить, а ми і мелимо. Йдемо поратися з свинками. Там був коментар, щоб показати, як свинки ми кутаємо. От хочемо вам сьогодні це показати. Будьте з нами, отак у нас млинок працює, такий у нас млинок. Вже п'ять років у нас. І так валить. двадцять тонн він у сезон десь приблизно меле. Мелимо кукурудзу, це вже підготовили. Так, це коникам підготовили. А тут сіно попало. Отак. А може дівки дають знати, що просять. Так, а ми поїхали. Не-не. Так, друзі, долаємо відстань. Так, наші свинки. Йдемо чистити спочатку, потім їсти. Або цим даємо їсти спочатку, а потім будемо чистити. А ну, тепер. Усім по два черпачки. Цьому три. Пацюка ще не продали. Ще є, десь будемо чистити, але нічого не вистачає. Думав, що на тому тижні не вистачає. Ці мілашці три черпачки дам, а ці теж два. Тут ми зробили перестановку, перестановку, перегородку забрав, це у нас квіточки трансформер, щоб було їй більше місця, бо вона ходила. Так, а тепер я йду нести водички. А ми йдемо дамо другим з цим і зараз почну чистити. Так, тут треба чистити. Зараз почистимо, будемо туди давати цим їсти. Так, а тепер будемо принести водички, ти водичку достаємо.
Ага. І вже водичка. Керничка повна. Зараз я зроблю, щоб водичка виходила. Достали. Ага. Тут у нас є труба. Її забили. Отак. Отак, і попав камінь великий все. Все. Все, водичка нема коротше. Ну тако, була труба. І туди через дорогу пішов. Потік. Так, ми йому руки. Так, погнали нести косинка водичку. Включимо колесо. Сніг валить. Так, отаку процедуру ми робимо рано ввечері. І це все, все треба нам почистити, все підстелювати їм соломки. Що це? Тепер будемо займатися чистку. Зараз це все вам покажу. Вік. Так, закриваємо за собою. Вони можуть піти. Так, кормушці вже амінь, вони все поломили, так що вже нема коли на цю партію робити, їдять з землі. Тут була ця частина, вони собі спали, і ця частина вони ходили туди. А тепер все наоборот зробили. І того я вже сиплю їм тут їду, а це мушу чистити.
Дезінфекцію ми робимо по суботах, суботу на вечір є, або в неділю на вечір робимо дезінфекцію. Користуємося кліносаном або йодокліном, що як попадає. Вентиляції у нас ще тут нема. Є плани, але поки що так. Так, все. Трошки свиней у нас зменшилося, ми трошки підрізали. Буде кубаска. Лишилося четверо. Ще це реалізуємо, бо ніхто не хоче брати, а як беруть, то за копійки. Так що мусимо реалізовувати з маленьких свинок. Кому треба, є в наявності шинка почеревина, ліверка буде теж. Кубаску вже таку розібрали. Сало копчене теж є. І свіжого сала є там три кусочки, десь буде, я знаю, два кілограми три. Це з цих свинок. Тут. Так, тут почистив. Зараз сквозняк буде. Так, почистимо ті. Вони такі, о!
Такі кліточки трансформери я собі поробив минулого року. Бачив, як робив Сергій Стрілецький. Старову мені сам з Херсона. От я поробив. Просто, щоб менше зекономити, не ставив ці <clears throat> желізні, а дошки поставив. От бачите, тут, наприклад, почистив, зараз підстелимо, дошки там зверху я не виносив. Ставлю і все, я вже маю дві. Отак. А це наш хляк. Опа. Зроблено, щоб він не перешлікав. Низько ця. Отака чкурка, да? Може і на фантомі, де може хтось буде зацікавило. Дуже сильне потомство дає. Вихід м'яса і м'ясо, всередині сала дуже мало в нього, є м'ясо. І хребтова сало дуже гарне на них. Це є Макстер. Андрій. Андрій каже. Кажуть, по-іначому. Зараз я соломки їм підстелюю, сіно якогось такого і все. Так вони кочують. Дезінфекцію обов'язково треба робити, бо всяка біда ходить. Все це викидаємо і доляри викидаємо, доляри гребемо. Бачите, там теж коментарі були, що звідки це вчителя гроші на кого? Де ж ти звідки? Раз почистив, пару доларів упало. Раз почистив, пару доларів упало. Де би ти не був, що би ти не робив, хазяйство тебе на вечір чекає. Є в тебе температура, можеш, не можеш, треба кидати. Хоч щось мати, треба працювати.
Так, закриваємо. Йдемо нести соломку. Телефон дзвонить. Зараз я вам покажу, як соломку я підстелю. Чекайте. Так. Це ще мало, то ще треба нести їм. Це душно. Так, такого сіна, такого неважного, що корові вже не будуть їсти. І не перебираю, бачите. На, братан. Опа. А ну чекай. Так. І тобі тут. Все. Отако. Все понесу. Зараз буде приношу і все. Так, а тепер пішли це перше наше. Тепер був другу. Так. Тепер думав других чистити. Оп, боже. А ну назад маленько, назад. Назад пішла. А ну куди йдеш? Вернися назад. Назад кажу. Бля, понабивала. Дівчинки, назад кажу. Вернися. Ти ч? Хочете їсти, зараз будете їсти, все. Трошки кидаю їм цього. Був свій поганий апетит. Не хотіла їсти. Я її живене, зараз вам покажу. Так.
І так, грібемо. Так, даю я зразу її їсти, бо в мене ярчок. Сильно я тут вже не прибираю, бо то сухе, то не треба воно собі. Ну, у нас за місяць воно добре що розсиплю. У нас за місяць до цього, до поросу. І отаку живину. Бачите перше.
Чекай.
Живина. Кормовий концентрат. Ось також жменько її. А ну бік, бо це дороге. вісімдесят гривень живина. Так, погнали тепер далі. Тут два черпачки її. І вона це тепер теж солому відкидаємо. Перейдемо. Оце наш молодий кнюрик. Він у нас вернувся з того світу, можна сказати. Був вибив клуб чи що, не знаю. Ця дівчинка що поруч вистрибнула на нього. Це ми пробували. Він на одну ногу хромав, потім десь через два тижні він відійшов, я ще раз, то він на дві. Він місяць не вставав. Ну і підказав мені хороший ветлікар, що давати е, цей, додати у їду йому шістдесят відсотків вівса. І так ну, я давав вівса, давав живину і кальцій. Оце мішав помалу-помалу, він почав вставати. Ноги передні ці були тако загнуті, бо він лише назад її сидів, а задній та й крахіт він отако посходив. Але я пускав його місяць, бо може більше, кожного ранку на вулицю. Він бігав, бігав і нічого, вже все. Усі льошки, що в нас є, то він покрив вже. Бо великого не пускали, бо то дуже великий. Він з кульчиками у нас, у нас всі з кульчиками. Так. Навіть калеми може. Цей хлопець. Така у нас крута е- защіпка. Нема часу зробити. І це вже, що, що вона тимчасово, то на постійно. Так і у нас. Так, тут ми почистили. Було много поїлка, він тут все позривав, я і не ставлю більше. Вже потім. І ще одна мадам у нас є. О, корито вже поломлене. Це мадам. Назад, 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 назад.
Тут теж у нас такі станки. Але це перші. На, би не мало що гризти. Що не містилися. Я можу трансформери піднімаю їх і так як поросята починаю там двадцять п'ять до п'ятдесяти кілограм, шістдесят, десять штук тут. Ну, шістдесят це потолок, бо більше не вже не тісуть. А далі я тут відгін даю. Ну так. Ну назад. Е, майстер роботу, корито. Так, сьогодні буду чистити стіл. Так, це не недобре. Запчастини. На. Вже нема що робити. Так. Даю їй води. Зараз підстелюю і тоді буду викидати цей гній. Так. А ну навік. Так, все. Викидаю, підстелюємо. І на цьому порання свинками закінчено. Всім гарного вечора і здоров'я всім. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.